Привіт всім анімешникам та поціновувачам прекрасного. З вами я, Серж Кун, і ваш вірний провідник у світ віртуальних вайфу та неймовірних пригод. І сьогодні ми з вами зануримося в одне з наймиліших та найгарячіших аніме 2022 року. Ця фарфорова лялечка закохалася. В цьому відео розкажу, чому це аніме стало таким популярним і чому я переглянув його одним махом, захопившись з перегляду першої ж серії. Погнали! Ця фарфорова лялечка закохалася – це не просто чергове аніме, це справжній феномен, який вистрілив і підкорив серця мільйонів. А все починалося, як завжди, з манги. Оригінальна манга за авторством неперевершеної Сін'їчі Фукуди – це просто щось. Вона почала виходити у 2018 році в журналі Young Gangan видавництва Square Enix. І з перших же розділів стало зрозуміло – це хіт. Чому? Бо Фукуда Сенсей не просто малює мангу, вона вкладає в неї душу, досліджує тему косплею з такою любов'ю і деталізацією, що просто дивуєшся. Кожен костюм, кожна ниточка, кожен аксесуар – все продумано до дрібниць. Це не просто малюнки, це справжній шедевр. І ось коли манга вже набрала обертів, стало зрозуміло, що потрібна аніме-адаптація. І тут на сцену виходить справжній гігант аніме-індустрії – студія CloverWorks. Ці хлопці та дівчата відомі своїми роботами, які завжди дивують якістю анімації, увагою до деталей та вмінням передати атмосферу першоджерела. Згадайте лише аніме «Хоримія», «Обіцяний Неверленд» або «Шпигун та сім'я». Це все їхніх рук справа. Коли анонсували, що CloverWorks береться за аніме «Ця фарфорова лялечка закохалася», уся аніме-спільнота просто вибухнула від радості. І вони не розчарували. Анімація – це просто мед для очей. Вона настільки плавна, настільки деталізована, що ти просто занурюєшся у світ Марін і Годжо з головою. Міміка персонажів, рухи, навіть тінь від волосся – все виконано на найвищому рівні. CloverWorks дійсно зуміли перенести на екран усю чарівність та динаміку манги, додавши при цьому свого унікального стилю. А тепер давайте перейдемо до найсоковитішого – персонажів та сюжету, адже без них ніяке аніме не було б таким, як воно є. Наші головні герої – це Вакіна Годжо та Марін Кітагава. Вакіна Годжо – це такий собі сором'язливий замкнутий школяр, який мріє стати майстром ляльок Хіна. Він буквально одержимий своєю справою і настільки поглинений нею, що абсолютно не цікавиться нічим іншим, навіть школою. Він такий милий, такий щирий, і його внутрішній світ такий глибокий, що просто не зможеш не співчувати йому. Його невпевненість у собі, його страх бути незрозумілим – це так знайомо багатьом з нас, чи не так? Якщо відчував щось таке, як Годжо, став лайк цьому відео і напиши це в коментарі, обов'язково поспілкуємось. Але при цьому, коли справа стосується ляльок, він стає справжнім профі. Через своє хобі Годжо стикається з тим, що його однокласники просто ігнорують його існування, спілкуючись тільки по навчанню. Що там дівчина, в Годжо то й друзів немає.
А от Марін Кітагава – це повна протилежність Годжо. Вона яскрава, енергійна, мегапопулярна красуня, яка обожнює косплей та відеоігри. Вона не боїться виділятися, вона впевнена в собі, і її ентузіазм просто заразний. Вона така жива, така справжня, і її щира любов до своїх хобі просто захоплює. Марін – це мрія кожного хлопця. І так, Годжо закохується в неї, споглядаючи періодично з задньої парти. Але їхнє знайомство все ж відбувається. Коли Марін випадково дізнається про талант Годжо до шиття, вона миттєво бачить у ньому того, хто зможе втілити її косплей мрії в реальність. І тут починається справжня магія. Аніме «Ця фарфорова лялечка закохалася» – це не просто історія про косплей. Це історія про те, як двоє абсолютно різних людей знаходять спільну мову, допомагають один одному розкритися, подолати свої страхи та знайти себе. Це про те, як хобі може об'єднувати людей і відкривати нові горизонти. Спитаєте, чим цей сюжет відрізняється від інших романтичних аніме? Ну, по-перше, тут немає якихось неймовірних сюжетних твістів чи заплутаних інтриг. Все дуже просто і відверто, але при цьому настільки щиро, що зачіпає за живе. По-друге, тут дуже багато уваги приділяється саме хобі, а не тільки романтиці. В аніме розкривають весь процес створення костюмів, усі нюанси косплею, і це робить історію дуже реалістичною та захопливою. Ну і, звичайно ж, романтична складова. Ох, тут романтики хоч відваляй. Але вона не така, знаєте, ванільна і солодка, як в багатьох інших аніме, чи коли немає розвитку і романтика існує заради себе самої. Вона дуже мила, дуже природна. Ми бачимо, як Годжо поступово відкривається Марін, як його почуття до неї ростуть, як він починає бачити в ній не просто дівчину, для якої він шиє, а щось більше. А Марін від початку була відкритою, дружньою, але її захоплення Годжо переростає в щось набагато більше, ніж просто дружба. Їхні взаємодії, їхні діалоги, ці незручні, але такі милі моменти – це просто золото. Ти весь час сидиш і думаєш, ну коли ж ви вже поцілуєтесь? Ця хімія між ними просто зашкалює. Після виходу аніме інтернет вибухнув мемами, артами, дискусіями. Фанати в захваті від хімії між Марін та Годжо, від глибини їхніх персонажів, від реалістичності косплею. Багато хто визначає, що це аніме не просто розважає, а й надихає. Показує, що не варто соромити своїх захоплень, якими б незвичайними вони не здавалися. Ця фарфорова лялечка закохалася став справжнім гімном для всіх, хто живе своїм хобі. Реакція на аніме у світі була просто шаленою. Ця фарфорова лялечка закохалася став одним з найпопулярніших аніме сезону «Зима 2022». Він отримав високі оцінки на всіх можливих платформ, від MyAnimeList до IMDb. Мільйони переглядів на стрімінгових сервісах, тисячі обговорень на форумах, нескінченні фан-арти та косплеї. Це все доказ того, що ця фарфорова лялечка закохалась, дійсно торкнулась сердець глядачів по всьому світу. Причина такого успіху, як на мене, полягає в універсальності теми. Адже незалежно від того, чим ти захоплюєшся – косплеєм, малюванням, музикою, спортом, ти завжди шукаєш підтримки та розуміння. І ця фарфорова лялечка закохалася доказує, як важливо знайти ту людину, яка розділить твої інтереси і допоможе тобі розкритися.
Це історія про самоприйняття, про пошук своєї пристрасті та про те, як кохання може розцвісти навіть у найнесподіваніших місцях. Пройшло неймовірно довгих 3 роки після успіху першого сезону, і нарешті студія CloverWorks порадує нас продовженням. Анонсували продовження аніме "Ця фарфорова лялечка закохалася" вже у липні. Зовсім скоро ми знову зануримося у світ Марін та Годжо і світ косплею, щирих почуттів та неймовірних пригод. До речі, дуже вдало, що аніме не поміняло студію, а отже візуал теж буде на тому ж рівні, і це реально круто. Якщо вважаєш, що це круто, постав зараз лайк цьому відео. Очікування на новий сезон просто зашкалюють. Всі з нетерпінням чекають, що ж там далі буде з нашими улюбленими героями. Ну, звісно, крім тих, хто дочитав мангу. Але не спойлеріть в коментарях, а то я знаю. Чи ладно, можете написати щось цікаве про це аніме. Буду радий поспілкуватись. Особисто я, що не читав мангу, сподіваюся на те, що ми побачимо подальший розвиток стосунків між Годжо та Марін, що вони нарешті розкажуть один одному про свої почуття. А ще, звичайно ж, хочеться більше якісного косплею, більше гумору та тієї самої неповторної атмосфери, яка так полюбилася мені у першому сезоні. Так що, друзі, готуємося до липня, це буде спекотний місяць, і не тільки через літо, а й через повернення даного аніме. Не пропустіть. А щоб не пропускати цікаві анонси, підписуйся на мій канал, став вподобайку цьому відео і підтримуй українську озвучку. Посилання на топові студії побачиш в описі під цим відео. Кавайного всім вечорочку.